Пластирі ес пе шість LifeWave від залежності, схуднення, куріння. ес пе шість пластир є природним способом контролювати апетит і ефективно позбутися куріння. Чому пластирі ес пе шість важливі? Балансують гормони, допомагають підтримувати нормальний гормональний баланс. Зменшення стресу, допомагають впоратися зі стресом та його наслідками для організму. Здоровий сон сприяють повноцінному відпочинку та покращують якість сну. Більше енергії дарують відчуття бадьорості та готовності до нових звершень. М'язи як нові. Білок – це будівельний матеріал для м'язів, а ес пе шість пластир підсилює цей процес, допомагаючи м'язам швидше відновлюватися після тренувань. Три основні залози – органи, які підтримують цей патч. Щитоподібна залоза. Нормалізують роботу щитоподібної залози, що відповідає за швидкість обміну речовин, метаболізм. З віком ми зазвичай не спалюємо стільки калорій так ефективно, як раніше. Це означає, що деякі з цих калорій спалюються як енергія, а деякі зберігаються як жир. Надниркові залози. Ці залози допомагають справлятися зі стресом. Коли ці залози дисбалансовані, додається стрес, вони виділяють кортизол, що викликає накопичення жиру, особливо токсичного жиру на животі. Підшлункова залоза. Наша підшлункова залоза виробляє ферменти, які допомагають перетравлювати їжу. Що ще важливо, вона виробляє інсулін. Інсулін допомагає балансувати рівень цукру в крові. Коли рівень цукру в крові високий, наше тіло зберігає надлишок як жир. ес пе шість також допомагає у балансі гормонів. Якщо потрібен баланс гормонів, цей патч поєднуємо з пластирем ікс тридцять дев'ять. Уявіть собі, що можна схуднути, просто підставляючи тіло під світло. Звучить як магія, правда? І хоча це не зовсім магія, в цьому процесі є своя наука. Як працюють пластирі ес пе шість? Пластирі ес пе шість від компанії LifeWave використовують технологію низькоінтенсивної світлотерапії. М'яке інфрачервоне випромінювання, яке проникає через шкіру, стимулює клітинні процеси, сприяючи регенерації тканин, зменшенню запалення та покращенню кровообігу, допомагають позбутися залежності, легше відмовитися від шкідливих звичок, підсилити імунітет. Фототерапія. Як і інші пластирі LifeWave, ес пе шість містять спеціальні кристали, які випромінюють певну довжину хвилі світла. Світло активує жирові клітини. Світло з довжиною хвилі шістсот тридцять п'ять — шістсот вісімдесят нанометрів змушує жирові клітини вивільняти тригліцериди, а жир стає доступним для використання як енергія. Вплив пластирів, якщо маєте надлишкову вагу.
Виявляється, що зайвий жир у тілі порушує роботу мітохондрій. Здорові мітохондрії – ключ до схуднення. Коли ми старіємо або маємо зайву вагу, наші клітини енергетики мітохондрії починають працювати гірше. Світлотерапія допомагає відновити роботу клітин і стимулює виробництво колагену. Зменшення запалення. Зайвий жир в організмі вимикає мітохондрії, що призводить до запалення. А запалення пошкоджує клітини, що призводить до хвороб. Світлотерапія допомагає знизити цей запальний процес. Пластири ес пе шість розміщуються на певних акупунктурних точках, що посилює їх дію. Ми будемо використовувати точки акупресури, які відомі своїм впливом на придушення апетиту. Ці точки дуже легко знайти, вони розташовані на внутрішній стороні лівій нозі. Перша точка знаходиться на чотири пальці вище кісточки. Якщо ви натискаєте на неї, відчуєте, що вона дуже чутлива. Це ознака того, що ви знайшли правильне місце. Рекомендую використовувати цю позицію три дні на тиждень, чергуючи через день. Друга точка розташована трохи нижче коліна. Її також легко знайти. Просто відміряйте чотири пальці вниз від коліна. Ця точка знаходиться на внутрішньому боці ноги. Ще один спосіб знайти її – просто провести вказівним пальцем вгору по нозі, поки не натрапите на заглиблення, яке буде на чотири пальці нижче коліна. Саме тут і слід наносити патч ес пе шість. Коли ви стимулюєте точки на внутрішній стороні щиколотки, ви балансуєте гіпоталамус. Гіпоталамус часто називають центром контролю мозку. Він контролює температуру тіла, імунну відповідь, балансує апетит, зменшує залежність. Для пластиря ес пе шість оберіть одну зону для роботи. Якщо ви бажаєте впливати на обидві точки, можете чергувати їх через день або працювати п'ять днів на ес пе шість та два дні на ес те тридцять шість. Готові до змін? Пропонуємо дев'яностоденний протокол для вашого здоров'я. Використовуємо пластирі ікс тридцять дев'ять, Айон, Глутатіон, ес пе шість. Ставимо по схемі протягом дев'яноста днів. Кожен патч має різні точки. Можете використовувати інші патчі під час цього протоколу. Акупунктура як метод боротьби з нікотиновою залежністю. Ви чули, що існує особлива точка на зап'ясті, масажуючи яку можна позбутися залежності від сигарет? Стимуляція цих точок допомагає відновити баланс у нервовій системі та зменшити залежність від нікотину. Цей метод працює за рахунок впливу на нервову систему, що призводить до кількох позитивних ефектів.
Виведення нікотину з організму. Акупунктура допомагає пришвидшити процес очищення організму від нікотину та його похідних. Зменшення тяги до куріння, значно знижується бажання викурити сигарету. Розвиток негативної реакції. Вдихання тютюнового диму після курсу може викликати неприємні відчуття, такі як запаморочення та нудота. Формування відрази. З часом у людини може виникнути стійка відраза до сигарет та куріння загалом. Чому варто обрати саме ес пе шість пластирі? Безпечні та ефективні. Ефективність підтверджена дослідженнями і відгуками користувачів. Легкість у використанні. Просто наклейте пластир і насолоджуйтесь результатом. Зробіть крок до здорового майбутнього вже сьогодні. Замовте пластирі ес пе шість прямо зараз і приєднайтесь до тисяч людей, які вже відчули на собі їхню силу.